Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, наближаються дні Великого посту. І свят... Великому пості ми повинні каятися у своїх гріхах. І Свята Церква заздалегідь вчить нас, в чому полягає істинне покаяння. Бо багато хто думає, покаяння – це сказати «пробач». Пробач, Господи, що я зробив той чи інший злий вчинок. Покаяння полягає в переміні образу життя. І таким прикладом церква дає нам митаря Закхея. В чому була щирість покаяння багатого митаря? В тому, що він відмовився від попереднього способу життя. Яким був спосіб життя цього митаря? Крав, оббирав людей, брав податків більше, чим потрібно. І за рахунок цього збагачувався. Його покаяння виявилось в тому, що він сказав: половину майна роздам убогим, а кого скривдив, повернув четверо. І у нас виникає питання, а після того, як він роздав половину свого майна і повернув четверо скривдженим, він продовжував так же красти чи ні? Думаю, що всі ми згідні з тим, що митар уже не обдирав людей, а був чесним зборщиком податей.
Другий приклад – блудниця, яка підійшла до Ісуса Христа, плакала, сльозами своїми омивала ноги Його і мазала свят миром. Оця жінка блудила після цього? Ні. Третій приклад. Савл, гонитель християн і Христа. Коли Господь явився йому на шляху в Дамаск і сказав йому: Савл, за що ти мене гониш? А Савл відповів: а хто ти? Господь сказав: я той, якого ти гониш. І Савл покаявся, і, вч... і покаяння його виявилось в тому, що він проповідував Христа, якого спочатку гнав, і заснував більше церков, ніж інші апостоли. І тому й сказав, що благодаттю Божою я став таким, яким я став, але потрудився я більше, чим вони. Багато можна наводити прикладів справжнього покаяння. І тому, якщо ми хочемо каятись, то треба дивитись на ці приклади і наслідувати їм, уподібнюватися їм. Друге питання, яке часто виникає у нас. Ось ми каємось в своїх гріхах. А де ознака того, що Господь простив нам гріх? Є така ознака, що Господь простив гріх, чи нема? Святі отці кажуть, є. Є ознака, що Господь простив той чи інший гріх. Яка це ознака? Це ненависть в душі по відношенню до цього гріха, до цього вчинку.
Ото, якщо ми, наприклад, украли у когось щось, і якщо у нас в душі виникає ненависть до цього вчинку, то це є ознака, що Господь простив цей гріх. А якщо у нас оцього почуття ненависті до, до цього вчинку нема, то це означає, що Господь ще не простив. Наприклад, п'яниця кається, але простив йому Господь гріх цей чи ні? Якщо він зненавидів пияцтво, то Господь простив. А якщо продовжує любити цей спосіб життя, то Господь йому не простив. І так кожний гріх треба, щоб в душі виникла відраза від цього гріха. Ось коли вона виникла, і ми просимо Бога, щоб Господь простив, то Він тоді і простив. Тому, дорогі браття і сестри, будемо так каятися, як вчить нас Свята Церква. Третє питання, яке може виникнути в зв'язку з покаянням, це те, наприклад, гнів. Ми і каємось гріху гніву, а потім знову гніваємось. І прощає нам Господь такий гріх чи не прощає?
Прощає чи не прощає? На це запитання відповів Господь Ісус Христос апостолу Петру, який запитав його, а скільки разів можна прощати? Сім раз. Господь сказав, ні, не сім раз, а сімдесят по сім. Тобто безкінечно треба прощати. Але отакі гріхи. І тому ніхто не повинен впадати у відчай, що я каюсь в дрібних гріхах, хоч вони й не є дрібними, а потім знову грішу. То чи Господь спасе мене, чи не спасе? З людської точки зору, що людина така сама спастись не може. І тому Господь і сказав, для людини це неможливо, а для Бога все можливо. Тобто Господь і таку людину спасає, аби вона вірила в нього, мала надію на нього і просила його за прощення. Тому, дорогі браті і сестри, будемо налаштовувати себе до днів Великого посту, щоб в дні Великого посту щиро покаятися. І ще треба нам що? Знать. Знать свої гріхи. Тому що ми знаємо тільки одне, що ми грішники. А в чому ми грішники? В конкретних яких гріхах ми винні перед Богом? Переважна більшість із нас не знає. І тому, раз не знає, то й не може зненавидити цей гріх, бо не знає.
І тому треба пам'ятати про свої гріхи, знати їх, а тоді каятися. І в цьому нехай Господь Ісус Христос своєю божественною благодаттю допоможе нам, щоб ми щиро каялись у своїх гріхах. Йому слава на віки віків.